Виставку книг українських та словацьких авторів презентували у Народному літературному музеї Закарпаття. Експозицію під символічною назвою «І в час воєнної негоди книжкова нива наша родить» підготував і ознайомив присутніх з її наповненням закарпатський поет та письменник Василь Густі. Добірка об'єднує понад 30 цьогорічних видань авторства закарпатських літераторів та їхніх колег зі Словаччини. Василь Густі також відмітив, що, незважаючи на реалії, у краї народжується нова проза, поезія, драматургія.
Я хотів би сказати, що тут представлені такі дійсно важливі, важливі речі, як новий роман Дмитра Кешелі «Доживемо до зеленої травички». Дуже-дуже цікавий роман. Цікава книжка «Вибрані поезії» Дмитра Кременя. Цьогоріч, як відомо, ми відзначали 70 років від дня його народження. Дуже цікава книжка «Петро Скунць у колі сучасників». Представлено чотири випуски проекту «Між Карпатами і Татрами», який успішно протягом уже кількох десятиліть веде Тетяна Василівна Ліхтей. Поетичні збірки, ну, різних авторів і старшого віку, і молодшого віку. Дитяча література тут широко представлена. Автор Юлія Драгун, Олена Пекар, Василь Шкіря. От. Взагалі всіх книжок і не буду перераховувати, тому що їх багато.
Привертає увагу на виставці і творчість українських письменників Словаччини.
Друзі, наші українські письменники Словаччини теж тут представлені. Це перш за все Іван Яцканин, це Маруся Няхай, це книга споменів про Івана Іванчо. І вперше вони нам подарували, наші колеги з Пряшева, цілий комплект видань, які газети «Нове життя», у яких дуже багато пишеться і про літературний процес на Закарпатті. Подарували нам, нашому музею, і комплект журналу «Дукля» за цей рік. І що цікаво, на сторінках цих книжок українських письменників Словаччини дуже багато творів про те, що переживає наша Україна, про війну, про підтримка нашому народу і віра у нашу перемогу.
У культурній події взяли участь відомі літератори та видавці краю, які були нагороджені грамотами Департаменту культури Закарпатської ОВА. Зауважимо, що захід організований в межах виставки «Книга Фест 2023», яка відбудеться в Ужгороді 21 грудня.